17 колективів з різних районів Тернополя приїхали позмагатися у вертепному дійстві. Як проходила боротьба і що отримали переможці параду вертепів, знають наші кореспонденти.
Парад вертепів відбувся в одному з торгово-розважальних центрів Тернополя. Проводять святкування втретє, і з кожним роком кількість бажаючих виступити збільшується. Тривало змагання протягом 2 днів.
Розпочинали ми зовсім з малої кількості вертепів, приблизно 5-6 вертепів приїхало до нас. І тільки було з Тернополя, минулого року було 11, цього року 17. Причому вертепи не тільки з Тернополя, а з Тернопільської області, з районів.
Найбільшу відстань до Тернополя подолав колектив із села Бедриківці Заліщицького району. Показати свої вміння приїхало 30 школярів з цього села.
Ми виступали на даний час в селі, лише ходили вертепом. Перший раз ми виїхали в Тернопіль і хочемо себе показати.
Буду виконувати сьогодні роль жида. Ті, що колись били, всі били, жидів не любили. Ну, може, ви полюбите.
Змагалися колективи за призовий фонд у 1700 та 500 гривень відповідно до першого, другого і третього місць.
Звичайно, в нас буде різні номінації за кращий костюм, і за краще виконання пісні, і так само за колективну роботу в цілому. У всіх будуть призи обов'язково.
Окрім виступів колективів, на святі також проводили безкоштовний майстер-клас, на якому всі охочі мали можливість власноруч виготовити вітальні картки.
Відповідно, ми тут зараз презентуємо майстер-клас на новорічну тематику, різдвяну тематику, яка, ну, я так думаю, співзвучна з даним святом, з парадом вертепів. Ми тут зараз виготовляємо листівки новорічні.
Крім грошової винагороди для переможців, всі учасники параду вертепів отримали солодкі подарунки.